25 серпня Люби і практикуй простоту й покору. Не турбуйся про оцінки, які ставить світ. Тому що якби цей світ не мав що сказати проти нас, ми б не були правдивими Божими слугами. Молитва до ангела-хранителя Ангеле Божий, хранителю мій, якому мене довірив у своїй доброті Небесний Отець. Посвячуй мене, захищай і веди мене тепер і навіки. Амінь. Молитва до Матері Божої посередниці ласк, о Небесна скарбниця всіх благодатей, Мати Божа і Моя. Ти є первородною донькою вічного Отця і тримаєш у своїх руках його всемогутність. тому змилосердися над моєю душею і подай мені ласку, про яку я щиро благаю тебе. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плітлона Твого, бо Ти породила Христа. Спаса Визволителя, душ наших. О милосердна управительку Божих ласк, свята Діво Марія, ти є матір'ю вічного воплоченого слова, яке обдарувало тебе своєю безмірною мудрістю. Поглянь на велич мого болю і дай мені таку необхідну ласку. Богородице Діво радуйся. Благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плітрона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. О найдорожча управительку Божих ласк, непорочна обручниця вічного Святого Духа, Свята Марія, Ти прийняла від нього серце. Здатне змилосердитися над людськими нещастями, і яке не може втриматися від того, щоб не прийти з розрадою до стражденної людини. Змилуйся над моєю душею і подай мені ласку, на яку я сподіваюся, повністю довіряючи твоїй материнській доброті. Богородице Діво, радуйся, Благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками і благословенний плітлона твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя, душ наших. Так, так, О мати моя, скарбниці всіх благодатей, притулку бідних грішників, утішительку скорботних, надії зневірених. І найсильніша помічниця християн. Я покладаю всю свою надію на тебе і впевнений, що ти отримаєш від Ісуса ласку, якої я так бажаю, якщо тільки це буде корисно для моєї душі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.